Ти готовий?
До чого?
Ну, щось записувати, щось говорити, щось робити.
То я роблю.
Да? Ну, тоді давай починаємо. Толік, ти в курсі, що тобі сьогодні день народження?
Да.
А чого ти працюєш?
Тому що я завжди працюю.
Може, давай поговори вже з нами?
Давай. Я думаю, час настав. Да?
Час настав, так.
Ну тоді поговорю з вами.
Давай поговоримо про твій вік, Толік.
Знаєте,
Скільки тобі?
а нахрена це питання?
Ну, хай буде, хай люди знають.
А як ви думаєте, скільки мені? Наскільки я виглядаю? Розкажу історію. З мамою на базарі купували мамі плаття. І мама щось міряє, і їй говорять, то хай чоловік вам купить. Я так повертаюсь назад, думаю, може якийсь мужик ззаду що нас стоїть. І я розумію, що це до мене, а мені тоді було років 25. І я тоді не зрозумів, чи це я так старо виглядав, чи в мене мама така молода. Да, мені сьогодні 34 роки. Єху! Був би монтаж, зробило щось.
Ну, ми цього робити не можемо, так що цього не буде.
Да, тому що ми знімаємо самі, монтуємо самі.
Толік, а скажи ось, що би ти порадив собі 30-річному вже з висоти свого досвіду?
Ой-ой-ой. Знаєш, я би, напевно, сказав, що більше ризикуй. Ну, не ризикуй в плані порушувати закон, а те, що нічого неможливо не буває і немає недосягаємих людей. Тобто я от в своїх 30 років проаналізував, ну, взагалі, як я опинився чи на тій роботі, чи в одному іншому проєкті. Я зрозумів, що все от якісь випадкові зустрічі, да, або, ну, типу, все йде через знайомство. От я більше би собі рекомендував 30-річному не соромитися, знайомитися з новими людьми, підвищувати свої скіли в комунікаціях і, напевно, більше мріяти і вірити в те, що можна багато чого зробити. Ну, не маючи ні грошей, ні зв'язків і так далі.
Що би ти порадив собі 18-річному, коли ти закінчив школу?
А знаєш, Таню, от я от аналізував своє життя, да, от я вчився на військового, і бляха, це були такі важкі часи. Ну, типу, ні.
Шкодуєш?
От я хотів за це і сказати, те, що, можливо, я б не був би тут зараз, да, от не сидів би в цьому офісі, не мав би цих людей, якщо б Я не пройшов би цю всю школу. Тому що, знаєш, от дивитися на те, чим ми зараз займаємося, да, і що для цього було потрібно, це от набір того функціоналу, тих знайомств, тих можливостей, тих факапів, які в мене були все це життя. Тому що деякий час я трошки бешкетував на районі. У мене була клікуха «Боцман». І я, до речі, вже тоді в студгородку допомагав айтішникам. Я їх захищав від дуже поганих хлопців.
А зараз ти захищаєш айтішників від поганих хлопців?
Звичайно, кожний день. Тобто це зараз, як можна сказати, моя професія. І що цікаво, мої айтішники скажуть, дійсно я захищаю чи не захищаю. Можливо, комусь і проблеми створюю випадково. Але сорян, ну, блін, ми ж тільки вчимося. Блін, знаєш, я би, напевно, більше читав, ну, вивчав би англійську мову.
Англійську мову.
Да, оце найбільший мій факап. Якщо б я знав би англійську мову, я, напевно, зараз заробляв би раз 5 більше. А от це мовний бар'єр, він не дозволяє мені. Але, знаєш, приходиться використовувати різні методи в комунікації з іноземцями, і мені буває вдається. Але перше – це англійська. Друге – це акторська майстерність, ораторське мистецтво, тому що це основні скіли, які необхідні. Ну і психологія. От я би робив би акцент на предмети, докопувався би до викладачів, сказав би, щоб вони більше мене роздупляли. Але це було в моєму житті, але не так багато, як би хотілося б зараз. А якщо б ти сказала, що чи пройшов би я ще раз цей шлях, який я пройшов би? Да. От я би пішов.
Але я цього не спитала.
Бля.
Давай про майбутнє поговоримо. Давай, за рік. Що буде через рік у тебе конкретно?
Особисто цей рік для мене буде роком здоров'я, підвищення скілів. Тобто я розумію, що в мене є дуже багато прогалин, які мені потрібно виправити. Перше, це для того, щоб правильно вести бізнес. Класно, що в мене є багато друзів, які можуть мені в цьому допомагати. Не просто, я просто ці роки я формував бізнес, я формував, чим я хочу займатися. Зараз я займаюся, я знаю чим. А тепер мені це потрібно все систематизувати. Відповідно, я буду більше розвиватися в системність. В системність роботи, в системність побудови команди і так далі. Друге, це особисте здоров'я. Тобто я поставив ціль, це мінус як мінімум 30 кілограм за рік. Я хочу змінити повністю Стиль. Не ходити в худі, в худі, в худі, в худі. І не влазити в худі.
А ти сьогодні не в худі.
Оверсайз. Ну, а як це називається?
Це світшот називається.
Ну, от, ну да, оця штука. Вот. Я навіть знаю вже образ, як я хочу виглядати. Я тобі покажу, а ти через рік скажеш, получилося в мене <laughs> чи не получилось. Це англійська і це розширення можливості нетворку за кордоном. Тобто я хочу більше розширятися. Нетворк мені необхідний для того, щоб самому розвиватися і допомагати своєму ком'юніті рости, заробляти більше грошей. І мені цікаво публічність. Цікаво, блін, щоб в мене на Ютубі хоча б 10 тисяч підписників було. Як от, хоча б за рік.
Хоча б.
Віталіком вже скільки набрав? 4 тисячі.
Можу відписатися і буде 3999.
Не роби цього.
Добре, домовились.
Будь ласка, не роби, я його боюся.
<laughs> Домовились.
Ці айтішники, вони як щось накодять, щось і це. Інстаграм, ну, я просто розумію, що наскільки от соціальний капітал він працює. Ну, і інтернет зараз з тим, що в країні війна, не можна виїхати за кордон, і, відповідно, є тільки один спосіб, це от отак до вас звертатися, говорити через екран і знайомитися в соціальних мережах.
Ну, супер. Тоді наступного року що англійською записуємо таке.
Бля, да, давай. О, класно. <laughs> А якщо я не запишу, що?
А що? А, хай нам просто в коментарях люди напишуть свої варіанти, і ми виберемо найгірший варіант, і буде той варіант.
Бля, знаючи своїх этих, хто на мене підписаний, там де жесть просто.
Ну, прикольно.
Треш. Я, напевно, вже, блін, 3 роки планую завести свій YouTube канал, то чогось не вистачає, то камери, то часу, то нічого. А зараз навіть все є, і, знаєте, і натхнення є, але от цей перфекціонізм не дозволяє тобі зробити якісно. Навіть це відео ми сьогодні бігали по всьому офісу, і хвилин 40 шукали локацію, де записати, і вибрали,
Найгіршу.
ну да.
Кажи все своїми словами. У нас мали бути рибки на фоні.
Ну вони не влізли. Я вирішив, що не потрібно більше чекати. Бля, вже 34 роки, куди ще далі чекати? От, відповідно, я хочу вводити, пробувати нові формати. У мене бачили, було інтерв'ю.
Дякую за лайки. Я хочу розповідати свій досвід, тому сьогодні хочу поділитися з вами цією емоцією, коли тобі вже 34, в тебе за спиною є серйозний, знаєте, багаж знань, досвід. І я дуже щасливий, що я вижив в цьому році. Дякую ЗСУ, дякую СБУ, розвідки, всім моїм друзям, які боронять нашу країну, те, що я можу сьогодні з вами говорити. Тому повернемося до нашого питання. Мені взагалі 30. От якщо взяти, от як я всередині себе сприймаю. Я навіть перестав рахувати 32, 34, 35, без різниці, тому що в мене цей вік якось так закарбувався, коли мені виповнилось 30 років. Я зранку прокинувся, зрозумів, що я роблю наче все щось правильно, але я від того не кайфую. Ну, типу, знаєте, коли ти через силу щось робиш, ти за це отримуєш певні бенефіти, це, можливо, гроші, можливо, ще щось, але тебе це не драйвить. Чи драйвить? Драйвить. Я вирішив, що потрібно все змінювати, і перше, що потрібно було змінювати, це оточення. У мене гарні тоді на той час були друзі, партнери, розумні, успішні, але я розумів, що мені чогось недостатньо для реалізації. От, і мені прийшлося майже, ну, не майже, в 30 років повністю змінювати свою кар'єру, змінювати оточення. І я хочу сказати, що саме важливе в цьому – це мрія. І завжди потрібно не просто мріяти, а їбашити до своєї мрії для того, щоб її досягти. Я не скажу, що в своїх 34 роки я чогось серйозно досяг, чи досягнув. Але я щасливий те, що я зараз роблю, ті люди, які мене оточують. І, знаєте, просто це класно, коли ти розумієш, ким ти був рік назад і ким ти являєшся сьогодні. То я зараз змінююся в тому, що я починаю худати. Це не просто там скинути лишню вагу, а це інтерпретувати своє життя спорт, правильне харчування, виключити надмірне вживання алкоголю і з тим ритмом життя і стилем, да, що мені приходиться постійно зустрічатися з партнерами, клієнтами і пити по 50, там, а то і буває і по 300, приходиться тестувати різні формати зустрічей. От, тому змінюватися ніколи не пізно.
А я рекомендую, що потрібно змінювати себе кожного дня. Тобто створити для себе план дій на рік. От я вчора написав все, що я хочу реалізувати в цьому році, все, що я хочу придбати для себе, для своєї сім'ї, по пунктах, і де я маю бути в рівні і бізнесу, і спілкування через рік.
Толік, а що ти ще нам можеш розказати?
Блін, знаєте, в мене от стільки думок в голові, але коли я починаю або писати, або говорити, мене зразу я все забуваю. Знаєте, я би хотів би от проговорити про те, що чи можна себе, ну не себе, а давайте ми говоримо про професію, да? Тому що самі часто задаємо питання – це IT, як попасти в IT. І коли я питаю, говорю, а чому ти хочеш в IT? Коли мені людина відповідає, що та там ж платять гроші, я зразу говорю, що чувак, так не вийде, тому що ти повинен вибирати свою професію і тим, чим тим займатися, не відносно, скільки ти можеш там заробляти, а відносно те, що тобі приносить задоволення. І чому я говорю, що в 30 років я змінився, тому що я почав шукати себе і реалізовуватися. Я і був і в політиці, господі, прости,
В будівництві.
і будівництво було ще до цього. І потім було, і я влип, і розпетлювався, напевно, років два з тим будівництвами, поки не знайшов для себе нішу, де мені реально комфортно, де я знайшов і публічність, і займаюся бізнесом, і саме головне, саме кайфово, то, що я спілкуюся з дуже крутими людьми. От чесно, для мене от власники ті компаній, топ-менеджери – це просто, ну, мега круті хлопці і дівчата, які я з ними розвиваюся. У мене кожне нове знайомство – це для мене як такий челендж і виклик, тому що по перших знайомствах вони мені щось розповідали, а мені приходилось тільки отак кивати. Угу. Якісь піанелі, ще щось. Боже, ну куди я попав? А зараз я, звичайно, знаю, і тому я дуже пишаюся своїм оточенням. Я дуже пишаюся, що в 34 роки в мене з'явився партнер. І я колись пізніше вам цілу історію про це розповім, якщо він дасть на це добро. Як ми познайомилися і взагалі На той час я не міг навіть мріяти, що це буде мій партнер, і навіть більше, що це може бути мій друг. От, тому, знаєте, перше, що потрібно собі змінювати, це мислення. Те, що ти можеш все. Тому що коли ми були малі, нам завжди в школі говорили: не випендрюйся, Толя, будь як всі. Ох, скільки я раз получав за батьківські збори, коли я сперечався з викладачами, вчителями, і директорами, і всім остальним. А це в нас вбивало нашу аутентичність. Нам завжди говорили, що, блін, ти повинен все досконало знати. Ні хрена, ти повинен знати свій напрямок ідеально. А от все остальне ти повинен просто бути в ньому ерудований. Для того, що якщо ти хочеш, щоб ти був цікавим співрозмовником, то тобі потрібно багато чого цікавого знати. Но не обов'язково углублятися в математику, хімію, тому що зараз можна це все загуглити. Або як це новий наш пошукова система, яка модна? Таня? А?
Чат GPT?
Чат GPT! Всі про нього говорять. Він навіть, здається, MBA здав. Тому, знаєте, саме важливо це знайти себе, свою аутентичність, своє призначення. А ви його можете тільки знайти, працюючи психологом, спілкуючись з людьми, задаючи людям питання, в чому твої сильні сторони. От зрозуміти, в чому твоя мрія, і подивитися, як твоя мрія релевантна якимось професіям, напрямкам. Можливо, ви та людина, яка щось нове створите.
Ну, добре. Давай, у мене головне питання, як і у всіх слухачів, глядачів. Навіщо ти це взагалі записуєш?
Та хрен його знає. Я не знаю.
А, ну нормально тоді. <laughs> Я думаю, відповідь така всіх влаштовує.
Знаєш, мені багато друзів кажуть, що Толян, давай записуй. Але поки всім дуже гарно заходить, коли я готую. Тому з готовкою ми вгадали, я буду частіше записувати відео, рецепти. Але хочеться ділитися своєю експертизою, своїми знаннями і, відповідно, от сьогодні, бачиш, я мав просто говорити якийсь спіч, а потім говорити: Таню, а ну давай, позадавай мені питання, тому це як тестінг для нас. Нам буде цікаво отримати від вас фідбек. Далі це таке записувати чи ну його нахер.
Толік, альо, може вже будемо запрошувати людей святкувати? Скільки вже можна говорити?
Та почекай, я ще нічого не розказав.
А святкувати коли запрошувати?
Ну, в кінці. Хто додивиться ролик до кінця.
А коли у нас кінець?
Ну, чуть пізніше.
А, чуть пізніше.
Давай ще щось поговоримо.
Добре.
У нас в сім'ї є традиція. Ми ніколи нікого не запрошуємо на день народження. Але ми завжди готуємося на багато людей. А так само я зробив в минулому році. Я нікого не запрошував. Я просто сказав: чуваки, я буду, і чувіхи, я буду тут, з мене welcome drink, в кого є бажання, приходьте. Нема бажання, нахрен не приходьте. І Таня, скажи, як було в минулому році?
Ой, дуже круто було в минулому році.
Ти його не пам'ятаєш!
<laughs> Ну, зачекай, я не придумала, що сказати, а ти мене вирішив підставити.
Бачите, от у людини вдалося день народження, і це в перший робочий день.
Ми це виріжемо все, давай далі.
Представ. Ні, я буду монтувати, я буду монтувати. Тому 11 лютого паб Ескобар, він знаходиться на Золотих Воротах. Трошки туди вище. А з мене welcome drink. Ну, хто не знає, це типа рюмашка, може дві рюмашки чогось смачного, якісь легенькі закуски, а з вас гарний настрій. І будемо нетворкатися, можете з кимось познайомитися, з кимось запартнеритися, просто провести гарний час, ну і зробити добре діло. Тому що ми на цьому івенті ми будемо ще донатити для мого друга, який знаходиться на передку. Йому терміново потрібний дрон, тому ми вирішили зібрати збір. Отут я покажу Дімончика, його підрозділ, і ми все прозвітуємо. Він половину вже суми зібрав, а ми завдання остальну суму зібрати, це майже там 60 чи 70 тисяч. Я думаю, що з тої кількості людей, які мене знають, це... Тьфу.
Тобто тобі подарунки не дарувати, правильно?
Саме найкращий подарунок для мене – це присутність і обійми. Я дуже тактильна, да, людина? Я дуже люблю обніматися, і оця енергетика.
Так.
Тому просто прийдіть, обніміть мене, задонатьте Дімону і проведемо гарно час.
Ти ж не сказав, у котрій.
Ха, а це саме головне. А знаєш що?
Чого?
Хай пишуть, хай питають.
А, точно. Щоб були коменди.
Ну нам ж треба охвати піднімати, Таня, в Ютубі, а то я зараз все розкажу і що буде.
Так. Точно, все правильно.
Друзі, мрійте, їбаште, знайомтеся, розширяйте свій нетворк і кайфуйте від того, що ви, саме ви, мега крутий. Я вас всіх обожнюю. Я не знаю, що з цього відео вийде. Може, якась херня, можливо, щось гарне вийде. Тому давайте до суботи. Хто в Києві, залітайте, хто не в Києві, дзвоніть, ми можемо і онлайн.
Закласти. Тому, друзі, був радий вас бачити. Наступні формати будемо тестувати. Не судіть мене строго, лайкайте чи закусінь, як там можна зараз говорити. І коментуйте. Можете просто навіть нахрен мене послати.
Ну все, нарешті.
Да, коротше, я вас чекаю в суботу. Пока-пока. Я вас люблю.
Все, і я вас цілую.